Так, це перша спецділянка ТР-3. Ну,
Бей кулочек, пускай будет сложнее заезжать.
Нумерація вона поки робоча. Може бути інша нумерація в цієї траси. Так, це вже спуск трохи прокатаний, але це так для старту. Йдемо сюди-сюди. Їдемо на підйомчик. Так. Тут такий коридор. Тут потрібно наліво їхати. На підйом. А, не підйом, перехрестя. Ось. Так, тут отакий от підйом тут. Так, далі тут розгонна пряма. Потім правіше. Ой, перечепився. Так. І наближаємося до такої цікавої частини. Ось тут на спуск. Ну, поки я здалечу покажу. Тут треба лівої сторони триматися, об'їхати дерево по центру кадра і повернути направо. Тепер показую, як це виглядає. Так. Ось такий спуск. Далі спуск продовжується. Тобто повністю спуск виглядає так. Потім далі тут бугор. Серйозний бугорчик такий. Ну, але що є. І далі треба підрівнюватись. Тобто так. Ось так і повернути. І тут з'їжджати. Звісно, з'їжджати можна лівіше, можна правіше. Ось, хто як підрівняється. І тут, тобто, звідти Ось. Треба спуститися донизу. Тут ще в глибину пару метрів. Знову повертаюся, щоб було видно, звідти спуститися. Ось сюди от. Ось. І пряменько до того перехрестя. Ось. Тобто так от виглядає з цієї сторони. І далі пряменько в зворотньому напрямку. Тобто така дев'ятка виходить. Там об'їхали, кругаля дали і в зворотньому напрямку повертаємося. Ось. І там фініш. Тут треба забратися, тому ну там зрозуміло.